Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, циганський екстрасенс. Працюю з циганськими розкладами, ритуальний практик, чтець оракулів. І одне з найважливіших злободневних питань зараз, яке мені задають дуже часто і люди дуже хвилюються, взагалі, чим закінчаться бої в БАХМУТІ та СОЛЕДАРІ зараз? Чи зможуть окупанти взяти БАХМУТ і СОЛЕДАР? Буде для нас перемога чи буде для нас поразка? Давайте подивимося. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером телефону. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Давайте будемо з вами дивитися. Давайте подивимося все-таки, чим... У мене аж свічка загасла. Не надто хороший знак, якщо чесно. Ну, тим не менш. Давайте будемо дивитися. Можливо, це не надто хороший знак для окупантів. Давайте, це теж така досить важлива ознака. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що все-таки буде відбуватися. Сформулюємо запит максимально чітко. Чи, чим це обернеться для нас? Для нас, для України, для українців, для З С У. Так. Так, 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 добре, дивимося. Я витягую чотири карти на циганській колоді, п'ять карт на слов'янській колоді. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Напрямок БАХМУТА, Соледара. Перша карта – юна жінка. Активізація жіночої енергетики. Карта захисниці, карта жіночої енергетики, тому жінки максимально допомагайте, підтримуйте наших воїнів. Наступна карта. Карта любові. Ось такий от купідончик і голуб миру. В принципі, хороша карта, позитивна карта для нас, нагадую, ми дивимося, що нас чекає, що чекає З С У. Карта врача випадає на циганській колоді. Чесно кажучи, трохи небезпечна і напружена карта, багато поранених, багато загроз по життю, багато загроз по здоров'ю. І карта услуги, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Єдина негативна карта – це карта врача взагалі, а так, в принципі, ніби більш-менш нормально. Так, дивимося тут. На слов'янській колоді туз хрестовий, карта сили. Сильна, потужна та хороша карта. Мені ця карта подобається. Як би там не створювали якісь фейки, як би там не якусь інформацію подавали, все одно я бачу, що сила там досить висока. В наших воїнів, в З С У досить висока сила там. Валет бубновий, карта скорості. Ситуація буде розвиватися дуже швидко, дуже динамічно, дуже в великому темпі. П'ятірка червова. Нехороша карта. П'ятірка червова – це карта розчарування. Це карта якихось ілюзій. Знаєте, як от ми думали одне, а по факту виходить інше. Тобто десь в чомусь наші ілюзії можуть розвіятися. Це не хороший знак і не хороша карта. Плюс п'ятірка червова – це підвищені повітряні провокації і карта інтриг, обманів. Карта, яка говорить про те, що якусь інформацію від нас приховують. Ми не знаємо всієї правди. І плюс розчарування, як я вже сказав, щось виходить з-під контролю.
Вісьмірка хрестова, гади. Погана карта і досить негативна. Активізація гадюк, активізація гадів, несподівані удари, атаки, дії колаборантів. Негативна карта. І йолки-шпалки знову. Вчора робив прогноз по Донбасу. Сьогодні знову ця карта мені випадає. Пікова дама. Як остання карта фінальна, це карта вдови. Ну, вибачте, негативний прогноз. Сила є, але і великі втрати. Я хочу вірити, я хочу надіятися, що позитив все-таки буде переважати. Недаремно ж тут випала карта любові, голуб миру, ось це і купідончик, це для нас. Тобто все одно я хочу надіятися, що в Соледарі, в БАХМУТІ буде встановлений мир і буде встановлена затища, і все-таки ці території будуть за нами, і що вони не будуть окуповуватися. Але тут, на слов'янській колоді, дуже багато випало негативних карт. По-перше, ну ця карта не є негативна, ця карта говорить про динаміку, щось буде розвиватись дуже швидко, дуже в темпі великому. Далі, п'ятірка червова, карта розчарування, щось виходить з-під контролю, вісьмірка хрестова, карта гадюк, пікова дама. Взагалі у мене складається враження, що готується якась дуже негативна і дуже нехороша провокація. Чесно, я вам скажу навіть по своїх відчуттях, мене останні декілька днів дуже сильно плющить, як це було перед Оленівкою. Я пам'ятаю свій прогноз, який здійснився по Оленівці, такий дуже негативний. Я також був в таких станах перед цим. Мені здається, що по тих напрямках зараз може відбутися якась катастрофа. Досить велика і досить серйозна. Тому єдине, що нам залишається в даному випадку, це молитися. Молитися за мир. За ось цей мир, якого ми хочемо. Фух. Не надто втішно, але вже як є. Бережіть себе, будемо надіятись на краще. З вами був Роман Завидовський.